Понеділок, старт робочого тижня. Про головні події з життя області. Інформацію для вас зібрали мої колеги. І сьогодні у випуску говоримо про такі події регіону. Десята річниця боїв за Донецький аеропорт. Вінничани вшановують героїв. Благодійний захід «Брати по зброї. Вечір шани» ініціювали бійці «Червоної калини». Будинок для багатодітної прийомної сім'ї з Донеччини. Новий дім тепер для десяти дітей та їх батьків у Якушинецькій громаді. Пам'ять захисників Донецького аеропорту вшановуємо двадцятого січня. Десять років тому на Донецькому летовищі відбувся один із найзапекліших боїв в історії російсько-української війни. Незламні добровольці, медики, волонтери та військовослужбовці двісті сорок два дні тримали оборону аеропорту. Українських захисників російські загарбники назвали кіборгами, бо не могли зрозуміти, чому гарнізон летовища ніяк не вдається взяти штурмом. двісті мужніх захисників не повернулись до своїх родин. Вінничина у страшних боях втратила вісім земляків.
Коли тримали Донецький аеропорт, він сковував рухи супротивника, і завдяки цьому вони не могли продвинутись далі, не могли зробити якісь определенні маневри.
Андрій Дедічев – один із тих незламних кіборгів, який разом із побратимами тримав оборону Донецького аеропорту. Бої за летовище розпочалися в травні дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді окупанти спробували захопити старий та новий термінали ДАПу. Завдяки українській авіації українські військовослужбовці розгромили ворога. двісті сорок два дні українські добровольці, медики, військовослужбовці та волонтери тримали оборону Донецького летовища. Російські та чеченські бойовики з танків та артилерії обстрілювали ДАП ледь не цілодобово. Українських захисників самі російські загарбники назвали кіборгами.
тринадцятого січня впала диспетчерська вежа, це були очі Донецького аеропорту, ну і взагалі, якби там хлопці сиділи, і пішли вже, з перелік подій пішов в гіршу сторону. Тобто почали мінувати. Перший був підрив термінала, потім другий підрив двадцятого січня був термінал, і все, і бої вже закінчились.
В страшному та запеклому бою Україна втратила двісті мужніх захисників. До своїх родин не повернулися вісім вінничан. Сергію Зулінському було лише двадцять, коли він став на захист країни.
Я почула, що взяли трубку і в телефоні почула «Он більше не вернеться».
І все. Я не, я не зрозуміла, що сталося, хто це був, хто це говорив, де він. Е, Після того зв'язок пропав, е, ми почали його шукати.
Роки проходять, а біль залишається. Кажуть, що роки гоять рани. Ні, не гоять, не хватає. Ну, хочеться обняти, пригорнути. І вже не знаєш, що, і розумієш, що не буде вже такого, що можна обняти тільки один пам'ятник і все.
Бої за Донецький аеропорт та подвиг українських бійців вже назавжди війшли в історію не лише України, а й всього світу. Кіборги вистояли, не вистояв бетон. Вікторія Ліверчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Брати по зброї, вечір шани. Такий благодійний захід від чотирнадцятої бригади «Червона калина» відбувся у Вінниці. Учасники, військовослужбовці та ветерани війни ділилися своїм досвідом із молоддю, розповідали про звільнення України від окупантів та презентували фотовиставку про бойовий шлях бригади. Під час заходу зібрали близько шістнадцяти тисяч гривень на потреби підрозділу Бе Пе Ел А.
Збирали кошти на безпілотники та розіграли гільзу з магазином до автомата А К дванадцять, який здобули в боях на Запоріжжі від чотирнадцятої бригади «Червона калина». Благодійний вечір «Брати по зброї» ініціювали самі військові. Четверо захисників та ветеранів війни розповіли історії про звільнення українських територій, боротьбу з російськими окупантами та власний бойовий шлях.
Брати по зброї, вечір шани. Тут будуть ветерани, ті, хто пройшов великий бойовий шлях, які після поранень, які на протезуванні, будуть спілкуватися з людьми, які хочуть почути їхні історії бойові.
тридцятидев'ятирічний Дмитро Гунько, ветеран війни, має вісімнадцять років військового досвіду. Він учасник АТО, а тепер і повномасштабної війни. За час служби отримав п'ять поранень. Одне з них у Волновасі. Через ворожий обстріл ледве не втратив руку. Незважаючи на протезування, чоловік залишився у строю.
Проходив комісію, хотіли списати, але, як мені сказали, що одні хочуть уйти з служби, а ви типу залишитесь. Ну, я себе по-другому без військової служби не бачу. Ну, так за вісімнадцять років якось як влився, як в сім'ю.
Десятки вінничан прийшли на благодійний вечір, переважно молодь.
Мені було дуже цікаво почути історію людей, що були на війні, що вони переживали, як це все відчувалося. Насправді зараз дуже важко це все чути, бо справді розумію, що люди це переживали на собі, що кожен день вони бачили ці жахіття, але це справді дуже важливо почути кожному українцю.
Мені все ж таки було цікаво, як вони е, з такою силою духу е, звільняли ці позиції. Мені було цікаво почути їхні історії, е, що вони відчували, можливо, краще їх трохи зрозуміти.
Ну, це для мене справді цікава тема. Можливо, якось підтримати, чим зможу.
Також на вечорі представили і фотовиставку, присвячену бійцям чотирнадцятої бригади.
Це фотовиставка бійців і піхотинців, артилерії, танкістів, всіх видів і всіх підрозділів, які в нас є в бригаді. Є двадцять одна фотографія, зроблені вони надзвичайний фотоапарат Canon, але вони передають ту атмосферу, той бойовий дух і незламність, мужність бійців нашої бригади «Червона калина».
Загалом під час заходу зібрали близько шістнадцяти тисяч гривень. Кошти спрямують на підтримку підрозділу Б П Л А. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Новий випадок африканської чуми свиней зафіксували у Тульчинському районі. Про це повідомляє Головне управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області. Захворювання виявили у диких кабанів у лісовому масиві Городківської територіальної громади. Виявили трупи диких свиней і у Бабчинецькій громаді Могилів-Подільського району. Нагадаємо, минулого тижня випадок африканської чуми зафіксовано у Гайсинському районі. Там знайшли свиней на сміттєзвалищі. Новий будинок подарували прийомній родині з Донеччини. Подружжя Кривогорніциних виховують десять дітей. Новий дім тепер розташований у Якушинецькій громаді. Про новосілля розповість Євгеній Овсянніков.
Двоповерховий будинок для прийомної родини переселенців збудували у Якушинецькій громаді біля Вінниці. Подружжя Кривогорніциних виховує десятьох дітей. Це дітки, позбавлені батьківського піклування і сироти. Родина переїхала із Краматорського району Донеччини ще на початку повномасштабного вторгнення.
Ми сюди приїхали в двадцять другому, в березні місяці ми приїхали. Нас приютили, просто подяка вінничанам, нас приютили в будинку, поділилися з нами продуктами, приносили люди додому і продукти, і речі, і одяг, і меблі давали.
Меблі.
Ну, так ми півроку прожили.
Тепер велика родина має вже свій просторий затишний будинок, площа понад двісті сімдесят квадратних метрів. Поруч фруктовий садок і ділянка землі. Дім оснащений усім необхідним – індивідуальними системами водо-, газо- та електропостачання, резервним твердопаливним опаленням.
Діточкам облаштуємо кімнати, щоб було і зручно і дітям, і нам навчати дітей. То велика подяка, велика подяка команді, яка працювала над цим проєктом.
Будинок збудований коштом державного бюджету. За минулий рік було збудовано два таких житла.
Я впевнена, що цій сім'ї тут буде комфортно, зручно, і вони вже зупинять свої ці їзданину від одного будинку до іншого, зможуть зупинитися і навіть в тих умовах важких, які є сьогодні в нашій країні, все одно знайти який, якийсь такий спокій і почати вже на одному місці розвиватися далі.
У минулому році для придбання житла релокованим дитячим будинкам сімейного типу у Вінницькій області виділено понад чотирнадцять мільйонів гривень з державного бюджету. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.
Нова табличка із зображенням фасаду з'явилась на вежі Артинова у Вінниці. Це подарунок від Бюро охорони культурної спадщини. Дошку почепили біля головного входу до вежі. Табличка із зображенням виконана на основі обміру архітектурного символу міста. Завдяки цьому візуальному маркеру можна легко орієнтуватися в розмірах споруди. Таким видався на події день, що минає. Команда телеканалу «Вінниччина» продовжує відстежувати інформацію з життя області, аби розповісти вам про найактуальніші теми. На цьому бажаємо вам лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.